Зараз скажу. Е, значить, буквально днями е, от Зеленський доповідав радісно про розмову із Урсулою фон дер Ляєн. Євросоюз виділяє сім мільярдів на виробництво дронів. сім мільярдів. Ці гроші будуть розподілені між кишеньковими компаніями Зеленського. Ну, якщо, ну, частина з них, звичайно, не всі вони потраплять в Україну, бо комплектуючі будуть виробляти в Євросоюзі, багато комплектуючих. Але ж, блін, ну от, ну, що тут сказати? От
Ні, ну люди непогано піднялися, слухайте, непогано піднялися.
просунулися технологічно.
Е, писав серіал, якийсь, я не знаю, чи він писав ті сценарії, ну, сценаристом був в «Слузі народу». Сценарій цього серіалу такий собі, але, бачите, зачепило людей, сподобалося їм такий рекламний хід, рекламний ролик, е, як просунути свого кандидата. А покажи серіал по всій країні, як він розстрілює парламент. Е, розумієте, вони ж зачепили чим? Вони зачепили самими найнижчими потребами е, е, аудиторії. Найнижчими потребами. Тому що аудиторія завжди буде звинувачувати е, тих, хто при владі, аудиторія завжди буде звинувачувати людей розумніших за себе, багатших за себе, успішніших за себе. Це така пролетарська ненависть, з якої виліз «Слуга народу». Але подивіться, у що вони перетворилися тепер.
Ну, що тут казати? Що тут казати? Вони, вони, справа в тому, що е, за цей час, е, от для мене важлива така штукенція. Фінанси, які приходять в е, оборонний сектор, це одне, але ж гроші приходять не лише в оборонний сектор. От Зеленський робив зборище е, так званої цієї, е, як же воно називається точно, Ліга місцевих влад і місцевих.
Угу. Щось таке з місцевим самоврядуванням, так.
Так. Свого часу Тихонов придумав для, такий регіонал Луганський Тихонов придумав для Януковича. Це організація, куди входили голови районних адміністрацій. Це не місцеве самоврядування, не обрані. Це, ну, асоціація місцевих рад, чи ні, точніше якось місцевих влад, так. І ще чогось. Так от прикол полягає в тому, що Зеленський в Ужгороді раптом зарепетував, що ми забезпечимо дитяче харчування у всіх школах.
І тепер я думаю, забезпечить, то вони забезпечать. Якщо все буде точно так, як вони робили в Києві із бомбосховищами, барабанами для бомбосховищ і е,
Угу. І з сковорідками.
так, по-перше питання, а ти ж уже шість років президент, чого ж ти досі не забезпечив? Чекав, поки Євросоюз гроші дасть на це.
Угу.
Але ж він мовчить про те, що Євросоюз дає гроші. Тобто він уже рекламує. Оцей захід про харчування в школах – це чисто виборчий захід. Такий на повороті.
Ну, так само, як по два поліцейських на кожну школу.
Так, ну це, так, так.
Ну, ви пам'ятаєте?
На кожну школу двоє, так.
А де ви ще візьмете стільки поліцейських? Скажіть, будь ласка.
А тепер, так, а тепер
А, а охоронні компанії не можуть працювати з е, школами?
нагадаю, що на всяк випадок в охоронних компаніях працює сімсот тисяч чоловіків.
О, будь ласка.
Це більше, ніж армія і поліція разом взяти.
І вони, вони заброньовані всі.
Так. Ну, це там можуть бути старші люди, але не завжди. З правом володіння зброєю, між іншим.
Ну, там можна і за шістдесят, розумієте?
Так, але в олігархічних охоронних компаніях, бо в кожного, в кожного олігархічного холдингу є штатна оборонна компанія, дивізія. Це п'ятнадцять тисяч багнетів приблизно. Це приблизно кожен олігарх має свою дивізію. Але питання в іншому, до чого я хилю. Коли в оборонку заходять такі кошти, то вони повинні мультиплікуватись на інші галузі, розходитися. А що ми маємо? А ми маємо за поточний рік, за поточний рік ми маємо падіння, тобто інфляція, зростання, точніше, вартості, наприклад, олії двадцять вісім відсотків, масла вершкового двадцять п'ять відсотків, курятина подорожчала. Тобто м'ясо подорожчало, по-моєму, на сімдесят відсотків. Яйця подорожчало. Яйця у нас цього року не було, майже не спостерігалося такого суттєвого сезонного спаду цін на продукти харчування. У нас продовольча інфляція. Так це свідчення того, що з економікою повна біда. Повна біда. Вартість харчування для українців зросла приблизно процентів на двадцять за рік. Але за цей час ні військовим, ні вчителям, ні пенсіонерам жодних індексацій, інфляція офіційно під двадцять відсотків, жодних індексацій протягом року. Всі кажуть, ми все заморозили, в нас війна. Чекайте, ви тирите гроші в таких обсягах, що на війну тут нічого не спише.
Угу. А їм пропонуєте підтягнути паски?
Може, ви собі паски підтягнете в одних місцях? Чи вони хочуть, щоб пів країни зараз ви, е, вилаштувалися в чергу е, на Банковій за їхньою мівіною? Бо тільки в них залишиться, що пожерти.
Ну так от, кажучи, ця психіатрія мені виносить мізки, тому що е, ну, їхній хітяра «все хорошо, прекрасно і маркіза», він може звучати з кожного, з кожної праски, з кожного унітазу. Але, по-моєму, люди не вірять взагалі вже ні в що. Тобто зневірена нація. А хочу нагадати вам, що люди добрі, що зневірюватися у Зеленському ви можете скільки завгодно, якого ви біса вірили в нього, питання головне. Але зневіритися у Збройних силах – це просто скласти ласти і померти. Наш опір – це Збройні сили. Тому ми, ті, хто не на війні, повинні день і ніч захищати наші Збройні сили від покидьків. Розумієте? Тому що ми маємо дуже дивну історію, теж з минулого тижня. У нас минулої неділі був День військової розвідки. Так от ми маємо прекрасну історію, оскільки Єрмак не може ніяк поділити із е, е, генералом Будановим е, свою монополію впливу на Зеленського, він вирішив помститися не Буданову, а його воїнам. І нагородний лист, до, який, ну, мали в неділю вручали, по суті, мав в п'ятницю бути оголошений е, указ про нагороди, він десь пропав у тенетах ес бе у на погодження. Тобто нагородний лист для військової розвідки щез, і нагороди не присвоїли лише тому, що, ну, не нравится Андрею Борисовичу, не нравится генерал Буданов. Ну, от що ти з цим будеш робити? Тобто Буданов воює з Путіним, а Єрмак воює з Будановим. На чию користь працює Єрмак?
Ну, Залужного вже виперли до Лондона.
Ну, з Залужним ми вже згадували про ну, саму в цьому роль Безуглої. Ми ж пам'ятаємо її абсолютно системну дику атаку на е, генерала Залужного.
Угу.
Це просто дич, яка, ну, в очах воюючої країни виглядала як скотством просто. І це було точно, коли Залужний воює із Путіним, Єрмак воює із Залужним. Тепер Буданов воює з Путіним, Єрмак воює із Будановим.
Ну, може, хтось це зупинить? От питання, а тоді з якого боку цієї війни е, генерал Малюк? Щось якось воно, з одного боку, СБУшники мають неймовірні успіхи е, на фронті, неймовірні, абсолютно легендарні е, історії провертають. Далі ес бе у тягне на собі війну з московськими попами. З ними ніхто, ну от формально щось там задригався тепер департамент етнополітики свободи совісті. Ну, хоча б без
Ну, ви бачили цей, цей, цю хресну ходу до Почаївської лаври?
гаплик просто. Це просто.
Тобто, ви е, обурюєтеся, що діти виходять на картонний майдан, а оцьому ви не обурюєтеся.
Так там батальйон поліції їх охороняв. За чиї гроші? Цьому батальйону поліції нічого робить в житті, крім цих московських попів супроводження. Ну, це ж об'єктивне абсолютно питання. Абсолютно об'єктивне.
Знаєте, от зараз теж активно і в соціальних мережах обговорюють вбивство Ірини Заруцької в Сполучених Штатах, і хтось обурюється, що Трамп е, висловив співчуття, а не висловив співчуття українцям, які гинуть кожний день. Але саме цікаво, от знову ж таки, от вони намагаються якимось чином гаслами повернути українців додому. А що ж ви не випустили батька цієї вбитої Ірини Заруцької до Сполучених Штатів на похорони? Чому ви його не випустили?
Я, я думаю, що мова не про похорони, а про те, щоб е, депортувати тіло загиблої.
Ну, можливо, так.
Так. Без, без родичів вже неможливо його. Тобто ко, там не тільки консул потрібен, а хтось із родичів потрібен. Ну, історія сумна, чесно кажучи. Тобто, по-перше,
Бо, більше того, ми нічого не почули від влади, від представників влади. Ні слова.
так, по-перше, Міндіч, який взагалі-то призовного віку шастає туди-сюди. Згадаймо, до речі, історію, коли е, той, хто тепер сидить у слідчому ізоляторі, Нестор Шуфрич, як перші дні шастав туди-сюди, а Петро Порошенко не міг поїхати на парламентську асамблею НАТО.
Угу.
А цей щотижня їздив у Будапешт до родини.
Бо, напевно, дуже боялися, що щось міг сказати з перших вуст.
Так отож, так отож, от, от, от мене цікаво.
Бо дуже піджали хвости.
Так. Але зараз, ну, ми згадали Кулебу.
Ну, я розумію, що він може бути на спец якомусь там рахунку. До речі, нагадаю, що ну, він же призовного віку. І військова дипломатія – це теж частина, ну там є військові аташе, але е, в інтересах Міноборони, якщо він не потрібен Міністерству закордонних справ, то в інтересах оборони, в інтересах е, військової дипломатії він міг би працювати. Це його профільний, так би мовити, ну, е, тобто все-таки освіта профільна міжнародні відносини давала йому таку можливість. Але от питання, він же спокійно їздив за кордон, він, він фотозвіти виставляв, і йому жодних претензій не було виїхати за кордон, жодних обмежень. А тепер, коли він поїхав працювати, ну, про це ж ну, звучала інформація, що він е, має з Atlantic Council якийсь контракт. Але раптом це все, ну так би мовити, на завершення, я просто нагадав цю тему. Так у нас для одних кордон дірявий, жодних обмежень. Але в історії, в історії навіть, ну, такі трагічні історії, як із загиблою Заруцькою, ну, раптом виявляється, що а ти кріпак, ти кріпак Зеленського, ти не маєш права нікуди їхати. Тобто це кріпацтво, воно, ну, в мене взагалі таке враження, що завданням цієї війни для Путіна є, я б сказав, ментальний злам е, вільного українця. Тобто, е, ну, те, що витворяє е, Зеленський з українським населенням, воно, ну, давно суперечить Конституції. В Євросоюзі на певний момент раптом вирішили, що раз країна протистоїть Росії, і навіть за рахунок, ну, розтоптання прав людини, розтоптання Конституції, але поки опір є, ну то чого ні? Хай, хай буде опір, будемо давати гроші, хай воюють. Ну, але чекайте, ми так не можемо перемогти, а у Зеленського немає інтересу перемагати. Це ми, ну, ми вже бачимо, як вони, як вони, наприклад, взагалі ставлення до військових, це якраз є свідчення того, що в нього немає інтересу перемогти. Це прям, прям, пряме свідчення того, що влада не зацікавлена в перемозі. Вона зараз грає сценарій максимально довшу, довгого тривання війни. Путіна це влаштовує. Е, ну що ж, ну, ну от маємо абсолютно, е, скажімо, сюжет з елементами змови, міжнародної змови. І тоді, як не крути, пригадується Оман.
Чому досі від влади ми не почули більш-менш притомної інформації, що робив Зеленський в Омані? Ну, ми чим далі ще більше не маємо інформації, що він де ще десь робив. На початках пригадується із Парижа, коли він їздив туди е, на зустріч з Путіним, все-таки інформації було значно більше. Тобто суспільство, інститути державні ще були більш-менш живенькі. Зараз вони знищені абсолютно. Ну, коли Герман Галущенко, який роздовбав в хлам е, Міністерство енергетики, але цього не бачила Мар'яна Безугла, стає міністром юстиції, це значить, треба роздовбати й Мін'юст в хлам, щоб його не існувало в природі.
Ну, розумієте, вони йдуть по кальці і по лекалам, які приведуть їх до того, що сталося цими днями в Непалі.
Тому що
Тому що якщо ти, <laughs> ти намагаєшся щось заборонити, встановити якийсь порядок в країні, свій порядок в країні, але сам ти не дотримуєшся і твоє оточення не дотримується цього порядку. Тобто ти вводиш комендантську годину, а сам ти цю, цю комендантську годину не виконуєш. І твоє оточення не виконує. А ті, хто мають гроші, вони можуть цю, на цю комендантську годину плювати. Це є на прикладі комендантської години. От те, що сталося в Непалі. Це ж яскравий приклад того, наскільки еліта віддалилася від звичайного простого народу, коли вони накопичили статки, країна бідна, країна, ну, яка не розвивалася. Але те, що залишилося для простого народу, це соціальні мережі і телефони. І от вони все це спостерігали в своїх телефонах і бачили, як ці красуються на пляжах Франції і Європи статками, віллами, яхтами і палацами.
так їздить десятки машин з українськими номерами дорогу.
Ну ось. А люди це бачать, люди втрачають свої домівки на е, прифронтових територіях. Що, що роблять орки, що роблять росіяни з, з їхніми домівками? Вони їх стирають. Люди залишаються без нічого, без трусів, вибачте, залишаються. Їдуть без трусів, їдуть без даху над головою. Хто їх де чекає? Де яка, яка влада, оця скотська, яка чекає наших переселенців?
Так найголовніше.
Покажіть мені хоч одне місто в цій країні, де є хоч одна, одна, хоч двадцять гектар забудованих для наших переселенців. Покажіть. Нема. Нуль. Абсолютний нуль. По дві тисячі і ті забрали. Так що ж ви тоді хочете? Так ви очікуєте, що така хвиля, яка сталася в Непалі, та вас гелікоптерами будуть звідси витягувати, з Банкової, отак будуть витягувати гелікоптерами, що ви вискакували звідси. Отак це буде.
Так от я розповідаю, кілька сюжетів трапилось мені Пару днів тому з лінії розмежування, де українські військові заходять по гриби, де сидять люди в лінії розмежування, і просять їх: люди, давайте ми вас вивеземо. Що говорять люди? Куди? Щоб ми там злиднями були? Тобто люди, наскільки влада зробила, сформувала таку атмосферу, що люди готові померти в своєму погребі, але бояться їхати, та, але бояться їхати в безпечну відносно територію на Рівненщину, десь на Волинь, чи, чи на е, Житомирщину, чи на е, Хмельниччину.
Але в своєму домі.
Бояться їхати. Це ж до чого треба дохазяйнуватися, що решту нічим давати.